Розважання про Пресвяту Богородицю, 18-й день. Пречиста Діва відвідує святу Єлисавету. Подорож Пречистої Діви до святої Єлисавети. Пречиста Діва Божа, Мати, вибирається після воплочення Слова Божого з Назарету до Юдеї, в дорогу на 3 дні через гористий терен, до своєї тітки святої Єлисавети. Цю думку дав сам Святий Дух, щоб освятити Христового вісника Івана Хрестителя. Не із святим Йосипом, а сама, скоренько, з поспіхом сповняє боговгодне діло. Війшла вона в дім Захарії і привітала Єлисавету. Стань собі збоку та приглянься, як пречиста Діва це робить. Вона перше вітає ласкаво, щиро, відверто, покірно, з ушануванням. А ким же є пречиста Діва і ким є Єлисавета? Навчися дечого від Божої Матері, порівняй свою поведінку з її, поправ, що треба, проси любові та вічливості для інших. І сталося, як почула Єлисавета привіт Марії, заворушилося дитятко в її лоні і наповнилася Святим Духом Єлисавета. Святий Іван стає звільнений від первородного гріха, наділений ласкою освячуючою, сам з радістю вітає свого Господа, що йому мав ціле життя служити і за нього положити свою голову. Свята Єлисавета, наповнена в тій хвилині Святим Духом, пізнає глибоку тайну воплочення, пророкує майбутні закриті речі. До якої міри мусили вони обоє зрости і збагатитися в ласку Божу за 3 місяці побуту і перебування з Пречистою Дівою. Сама присутність і слово Пречистої Діви чинить такі дивні речі, наділяє святістю, збагачує дарами небесними. Хочеш зазнати тих наслідків, подбай, щоб Пречиста Діва була при тобі. Чим її запросиш? Правдивою і щирою набожністю до неї. В міру зростання цієї любові і набожності будеш зростати в праведності. Чи ти свідомий цього? Чи стараєшся підтримувати їх у собі? Проси, щоб ти ніколи не охолов від них. Благословенна ти між жінками, і благословен плід лона Твого. І звідкіль мені це, що прийшла до мене мати Господа до мене? У глибокій покорі величає пречисту Діву і Христа Господа. Це перша почитателька. З того часу повсюди гомонять ці слова всіма мовами. Ця похвальна пісня не втихає ані на хвилю. Мільйони разів повторюється вона. Ще не скінчили одні, а вже підхоплюють другі. І благословенним кадилом стелиться до стіп величного трону Небесної Цариці пісня слави і любові.
Злучися духом із тим хором, вихваляй, радуйся, бажай, щоб слава і честь Марії розросталася щораз більше. Розваж, чи не здалося б щось із цією метою зробити. Зроби це. Молитва до Пресвятої Богоматері митрополита Андрея Шептицького. Пресвята Діво Маріє, коли твій син умирав на хресті, поручив тобі всіх нас, людей, щоб серед страждань і гріхів живемо на цій долині сліз. Багато з нас не часто до тебе прибігають, багато з нас мало тебе знають, та сьогодні стаємо у твоїх стіп, щоб зачерпнути в тебе чогось із тієї потіхи, якою воскреслий Христос потішив тебе. Ми ж, діти твої, благослови нас і дай нам усе те, чого нам до спасення треба, щоб наше життя могло бути правдиво християнським. Благослови нашу батьківщину, благослови весь український народ. Благослови всі наші родини, дай їм дочасний добробут та здоров'я, а ще більше Божу благодать і чесноти християнського життя. Поблагослови і кожного з нас, зокрема. Благослови на подвиги, на труднощі, на боротьбу християнського життя. Випроси нам великих святих героїв християнської любові, дай нам багато святих батьків, які вели б численне потомство дорогами християнської мудрості і справедливості. Дай нам багато святих матерів, які виховували б дітей у Божому страсі, у любові свого народу і любові ближнього. Дай нам матерів, повних геройської любові, які ту любов передали б дітям і онукам, і не боялися б тягарів материнства. Стережи нас перед усіма небезпеками і гріхами, які могли б зводити нас на бездоріжжя невірства, єресі або ненависти. Дай нам мужніх провідників на церковній і народній ниві, а над усе дай нам бути правдивими Твоїми дітьми, Тебе як матір любити і бути вірними до смерті Христовій вірі та Його святій Церкві. Амінь.
Радуйся, премудрості Божої вмістилище, радуйся, провидіння Божого скарбнице, радуйся, бо ти мудреців немудрих виявляєш, радуйся, бо красномовці перед тобою німують. Радуйся, бо завзяті дослідники перед тобою розум утратили. Радуйся, бо Тобою замовкли ті, що різні вигадки видумували. Радуйся, бо ти атенці лукаві хитрощі розвіяла. Радуйся, бо ти мережі риболовців наповнила. Радуйся, бо ти з безодні не вогник. Радуйся, бо ти пізнання багатьох просвіщаєш. Радуйся, кораблю ти, що хочуть спастися. Радуйся, пристане благий життєвої. Радуйся, невісто.